Ну що, шановні колеги, почали ми косити гречку. Вийшли тільки в поле, перші обкоси робимо не на своїй, не на своєму полі, бо в мене Сергій опять не виходить на роботу. Прийшлось попросити поїхати до дуже свого старого тракториста, в якого трошки була хвороба така неприємна, онкологічна. Але пройшовши, виходить, процедури всі, він типа цей, опять в строю. Попросив його, типа цей, щоб він вийшов, бо Сергій не виходить четвертий день, понаобіцяв, що буде, типа цей, косити. Понаобіцяв кучу людям, люди дзвонять. Я вже думав свою гречку кропити, але виходить, що е- позвонив до нього, спитав, як в нього справи, він сказав, що легше, косити буду, приїжджай, типу, буде все хорошо. Так що такі от справи, косимо гречку. Розпочали косити гречку. Перший прокос, зараз він розвернеться і буде все чікі-піки.